Сьогодні ми детально розкажемо і покажемо, як провести повне та правильне сервісне обслуговування кондиціонера. Дещо ви зможете зробити самостійно, а дещо лише майстри.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Приїхавши до замовника, спершу ми пересвідчуємо, що кондиціонер справно працює. Після чого ми йдемо до щитка і вимикаємо струм для всіх розеток в офісі, бо кондиціонер підключений до них. Хоча кращий варіант – це підключати його на окремий вимикач або до окремої розетки штекером, вийнявши який ми б його знеструмили. Отож, знеструмлюємо, ізолюємо контакти та лише після цього знову подаємо напругу, щоб офіс міг безперебійно працювати, поки ми будемо чистити його. Починаємо з діставання сіточок або фільтрів попереднього очищення. Далі починаємо розбирати кондиціонер. Ще хочемо сказати пару слів щодо сіточок. Це те, що кожний з вас може робити сам, щоб підготувати кондиціонер до початку сезону і час від часу виймати та промивати залежно від інтенсивності користування. Знявши пластиковий корпус, ми побачили пил від червоної цегли. Він потрапляв до коробу через отвір, який не заробили раніше при монтажі, виводячи на вулицю дренаж. Тому перед тим, як братися до чищення кондиціонера, нам необхідно почистити та запінити отвір в стіні. Так і пил більше не потраплятиме і не зможуть комахи шукати і облаштовувати собі домівку там. Вдягаємо рукавички, оскільки далі ми працюватимемо зі спеціальним мийним засобом для кліматичної техніки. Тепер ми вдягаємо спеціальний чохол для сервісного обслуговування, який захистить від зайвого розбризкування рідини поза кондиціонером, а також захистить плати та шлейфи. До речі, перед вдяганням чохла ви також могли ще дещо самі зробити, а саме пропилососити його. Але тут треба бути обережним з радіатором, бо пластинки дуже легко гнуться, тому пилососити потрібно вздовж комірок, а не поперек. Зверніть увагу, що шторку теж потрібно зняти перед очищенням. Знімаємо і розпочинаємо обробку спеціальним мийним засобом для кліматичної техніки.
Після обробки мийним засобом потрібно почекати п'ять хвилин, щоб пройшла реакція з брудом. А тим часом ми помиємо зняті деталі. Сіточки мити потрібно тільки з внутрішньої сторони, тому що пилюка лягає згори, і якщо ви будете її мити ззовні під напором, то сіточка почне з часом забиватися. І тільки під холодною водою треба промивати. Сіточки можна ставити на місце і вологими, просто струсили і ставимо.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Тепер ретельно промиваємо водою від мийного засобу сам кондиціонер. Протираємо. Починаємо обережно розбирати конструкцію, знімаючи чохол. Будьте уважні, адже залишки води треба зігнати в найнижчу точку до трубки, щоб все стекло по ній у відро. Ретельно протираємо. Починаємо збирати.
Після увімкнення, коли турбіна розганяється, можливий виліт крапель, тому ми радимо підставити ганчірку, яка їх вловить. Закриваємо короб. Ось і все. Перевіряємо, що все працює. А також прибираємо за собою та їдемо до наступного клієнта, можливо, і до вас. До речі, ви можете запитати, чому ми не заправляємо кондиціонер фреоном під час сервісу. Все дуже просто, якщо він змонтований вірно і в магістралі немає пошкоджень, то фреон нікуди не зникає і тому, якщо немає скарг на роботу кондиціонера, то не варто взагалі чіпати фреон. Тепер ви знаєте, що кондиціонер не потрібно заправляти щосезону фреоном, а також дізнались, як самостійно підготувати кондиціонер до сезону і як його можуть підготувати майстри.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.